Всім привіт! Доброго дня, друзі! З назви відео ви вже зрозуміли, що відбулися в нас якісь зміни, кудись ми вже переїхали. В цьому відео почну вам показувати наш переїзд. Ну, поки що гуляємо на дачах з Лакусіком, милуємося красою, яка тут є. Розквітли вже гортензії, дуже-дуже яскраво, насичено, багато троянд квітне. Дуже класно зараз на дачах і взагалі там, де природа, там, де садочок, дуже класно все виглядає. І покажу в цьому відео наш переїзд. Ну а далі вже буду розказувати, куди ми переїхали, чому ми переїхали. Ну і буду показувати надалі наше життя. Я впевнена, що буде цікаво, трішечки вас заінтригую. Я думаю, може хтось і здогадається, куди, чому і який ми переїзд здійснили. Бажаю вам гарного перегляду, залишайтеся зі мною.
Ну і будемо починати з підготовки квартири до здачі, так сказати, тому що коли ми винаймали цю квартиру, то в договорі про оренду було прописано, що перед тим, як віддавати квартиру, повертати, коли ми будемо виїжджати, то ми повинні освіжити стіни. Ну, я думаю, що не суцільно зверху донизу, але такі, знаєте, місця десь до половини від полу, від підлоги потрібно профарбувати для того, щоб квартира була як нова, так сказати. Тому що перед тим, як ми заїжджали, знімали квартиру цю, її також ті, хто винаймали, пофарбували. Ну, тут, до речі, особливо коли ось такі нові будинки, нові пофарбовані стіни, досить часто зустрічається ця умова, що потрібно перед тим, як виїжджати, квартиру пофарбувати. Зараз почну одну стіну, перевірю, як фарба гарно чи не дуже гарно береться, як суцільно вкриває чи ні. І ось купили ось такий валік з довгою ручкою, для того, щоб можна було дістати до стелі, якщо це буде потрібно. Зручний, дуже легкий і я думаю, що гарно ним буде працювати. Донька на роботі, чоловік на роботі, тому я поступово, потихеньку буду сама цю роботу починати. Трішечки щось, може, почну складатися, там в мене і банок досить багато порожніх, буду складати їх, ну, бистріш за все, у сумки якісь. Не стала тут вже консервувати на цьому місці, хоча, в принципі, і непогані були ціни на огірочки, можна було вже почати консервувати, але вирішила, що буду вже на новому місці. Знайдемо, де там є базар такий овочевий, фермерський, і буду там консервувати вже обов'язково все, і огірочки, і помідорчики, може якісь салати, ну, буду там орієнтуватися вже. Взяла одноразову торбинку, наділа на піддон, тоді піддон буде залишатися чистий, торбинку зняв, викинув і все.
І зараз наливаю трішечки фарби, додам ще, може, трохи водички, подивлюся, як вона буде вкривати стіни, чи гарно вкриє суцільно, чи ні. Тому що ось, наприклад, за диваном в мене, чому я з цього почала куточка, ставила взимку туди за диван сушку, і вона ж металева, і десь там, знаєте, об стіну тернулася, і вже залишився слід. Тому хочу спробувати спочатку, перекриє вона чи не перекриє ось ці чорні сліди, бо вони так виглядають, начебто олівцем простим помалював, досить такі яскраві чорного кольору. А тоді вже буду орієнтуватися, чи вийде в мене гарно покрити всі інші кімнати, всі інші поверхні. Ну і потроху вже почала збиратися. Дуже багато речей з'явилося за цей рік, начебто нічого зайвого, але все одно вже пів квартири заставлено. Тут трішечки консервації, ще все ж таки доробила консервацію, показувала вам, робила огірочки і кабачки в кетчупі, свій улюблений рецепт. Ну, зробила 11 там баночок, якщо я не помиляюсь, в мене вийшло, а вже все інше буду робити на новому місці, подивимося, як в мене там що вийде. Ось тут також сумочки, коробочки різні. Тут. Та, в принципі, вже, можна сказати, кухню і, в принципі, шкафи вже всі звільнила, потроху вже вимиваю кухню. Так, це посилочка прийшла новеньке на нове місце мешкання нашого. Потім розкажу, покажу, що то було. Ну і речі не стала вакуумувати, а просто ось так в пакети поскладала. Коли сюди їхали, то вже ж все складали охайніше і так, щоб воно було все компактно. А зараз вже не стали так дуже на цьому зосереджуватися, так сказати, щось поскладали в валізи в наші. В принципі, там вже переїдемо і потім розкажу вам детальніше, як ми переїжджали, яким автобусом, чи що ми винаймали, розкажу потім. Ну, ось так збираємось потихеньку. Ну і ціла окрема історія буде в мене з балконом. <laughs> Навіть не уявляю, як його перевозити, але викидати нічого мені не хочеться. Тут і огірочки, в принципі, вже є потроху. Ну, по одному там десь в 3-5 днів збираю. І не хочеться мені його викидати. Кабачки не получаються поки що. Мабуть, все ж таки їм мало ґрунту. Вони в'яжуться, але виростуть десь розміром з пальчик, ось бачите, і повністю засихають.
Помідорчики пов'язалися. Квіточки також квітнуть. Є трішечки новеньких навіть в мене. Ось бачите, взяла ось таку гортензію 25 злотих, в Бріко була, ну не показувала вже вам. І, в принципі, така велика, дуже гарна. І взяла ще тому, що, бачите, тут вже сформований штамб. Буду повністю за ним слідкувати, і, в принципі, цей штамб в мене і буде основний. І це в мене сорт, так, що тут написано? Виростає до 1,20 м заввишки, має червоне забарвлення, гортензія, фрамбусін написано. Не знаю, підказуйте, може щось ви зорієнтуєтесь, це назва гортензії, сорту, точніше, чи щось інше. І ось такі в мене з'явилися два кущика. Це, в принципі, різновиди ехінацеї. Тут їх дуже багато, називаються вони, цей вид називається їжувки, їх дуже багато кольорів, починаючи від звичайної нашої високорослої рожевої ехінацеї і закінчуючи маленькими карликовими сортами. Подивіться, які чудернацькі кольори. Ну, я вам потім ще більш детально розкажу про ці квіти, тому що вони дуже класні, вони дуже витривалі, ростуть, в принципі, у відкритому ґрунті взагалі нічого не бояться, і можна їх вирощувати. Тут дуже багато різних кольорів. Бегонія моя ось так виглядає, не знаю навіть на наступний рік, ну а вже ж викидати не буду, бо шкода, але зовсім не те, що повинно було бути. Ну ось, може, ще квіточка схожа. В мене майже всі повинні бути кущі ампельні, вони тут всі прямостоячі. Ось бачите, яке товсте стебло, товще, ніж палець, і вона не кущиться. Я вже прищипнула верхівочку у всіх них і сподіваюся, що вона хоча б буде більш така пишна, тому що якось одне стебло не дуже гарно виглядає. Трішечки підгоріле листячко, це стояло в мене на сонечку цей ящичок і підгорів. А так, в принципі, потрібен їй затінок. Бачите, ось вже верхні листочки то гарно виглядають. Так, тут, в принципі, все квітне гарно. Ось така в мене, я не пам'ятаю, показувала вам чи ні, на базарі купила також яскраву таку, забула, як називається. І ось така також, це одна квітка, різні сорти, ну, як вона називається? Звичайна така дуже легка назва. Ось ця вкорінюється взагалі за один день. Дуже швидко вкорінюється. Традисканція. Ось, згадала, традисканція класно виглядає. Подобається мені, буду намагатися взимку зберегти. Ось так виглядає моя поличка. Ну, бачите, як багато квітів, і потрібно буде все це перевести. І квіти, і город, помідорчики вже різні в мене пов'язалися. Це, якщо я не помиляюсь, волове серце. Бачите, а це такі типу чері, то вони вже майже і скоро почнуть спінути, тому що вони вже такі біленькі.
Також досить рясно наквітає перець. Це гіркий перець, в мене тут кілька штучок. І ось тут зараз вам покажу, вже зав'язався великий перець. Бачите, солодкий. Квіточка трішечки ось так. От. Сонячники ось так виглядають. Класні. Ось ці мені подобаються. Низькорослі, компактні і такі махрові. На наступний рік збережу обов'язково. Ну, ось так.
Продовжуються збори, прибирання, вже майже все запакували. Продовжую також мити кухню. Все, щоб чистенько було, завжди залишаю за собою чистоту і порядок. Ну, так, як і на новому місці, люблю приїхати, все вимити, якщо навіть воно і чисто було. Але люблю вимити ящички, щоб могла туди спокійно вкладати свій посуд або одяг. І так залишаю і за собою такий порядок. Ну, а це ось так от <laughs> винесли балкон, наскладали ось так в машину легкову і ще будемо винаймати автобус, меблі вивозити і все інше. Ну, а ось так виїжджають мої рослини. Винайняли бус і ось таким чином складаємо все в бус. До речі, орендували бус, тримають компанію свою хлопці-українці. Залишу їх візитівочку, може комусь знадобиться.
Ну що, наш переїзд підходить до свого завершального кінця. Ну, саме тут, у Томишлі. Ось так балкон звільнила, вимила, почистила. І тільки в нас залишився Лакусік. Лакусік не розуміє, що відбувається. Бігає, хвилюється, переживає, що його покинуть, бо ми носимо туди-сюди речі. <laughs> Втомився вже бідний на півдорозі і вже дрімає. Ну нічого, вже поїдемо, будемо відпочивати на новому місці. Не одразу, а вже ж, бо потрібно прибрати там також, навести лад, щоб все було гарно. Скрізь порожньо, все звільнили. Мию зараз підлогу, вікна вимила, все вимила, залишаю за собою чистоту. Чистоту і красоту. Ось так. На згадку про перше наше житло в Польщі.
Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Такий був у нас переїзд. Ще зараз вискочила, біжу на базар купити овочів, може щось із фруктів куплю. Ну і в наступному відео з вами зустрінемось. Вже я буду на новому місці, покажу вам і розкажу, куди ми переїхали, і покажу наше мешкання. Залишайтеся зі мною, буду вам за це дуже-дуже вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.